Колиба Трускава. А таке оголошення вже кілька місяців висить. Праворуч поворот на санаторій Південний. Туди, це Південний, а тут Батьківщина. Прямо, прямо, прямо. Ми вже говорили на території Батьківщини. Навели останнім часом порядок. Вирізали дерева. Тут стало, ну, по крайній мірі стало видно хоча б Батьківщину з дороги. А тут сімейна пара свариться. В автомобілі буває. А тут теж гарна травичка виросла на території. Ну, не на території, на доріжці. До речі, таке прохання, якщо ви в коментарях пишете, покажіть Батьківщину, покажіть Трускаву, ще щось десь покажіть на Україні. То ви там хоча б відпишіться, пані, що побачили, подивились. То знімаю відео, потім відео Батьківщини ніхто не дивиться. Тобто, звиняйте, у нас проект такий, що які відео дивляться, то ми і показуємо. Дивились Батьківщину, я показував кожен день Батьківщину. Дивляться бювет, ну, на жаль, кожен день бювет. Ну, для когось, на жаль, для когось, на щастя. Ну і плюс завжди є спосіб прискорити показ об'єкта, який, можливо, цікавий вам. Це теж завжди можна зробити. Так само пан Володимир Присяжнюк, великий шанувальник Карпат. Карпат в нашій місцевості гір. Питав нас недавно, чи буде цього року Яремче. Та я дуже би хотів, щоб цього року була Яремче. В липні воно от-от могло бути, але плани зірвалися. Можливо, в вересні буде Яремче. Але з Яремче та сама історія.
Доїхати туди не так легко, особливо зараз. А переглядів відео, на жаль, ці набирають небагато. Хоча мені самому дуже-дуже подобається Яремче. І там ще багато чого є невідзнятого, що можна було би показати. Тому, якщо співпадуть ці фактори, плюс ще погодній фактор, в вересні могло б бути Яремче. Так само, бачите, ми сподівалися, що цього року буде Рівне, Луцьк. Так само з очевидних причин прийшлося Рівне, Луцьк відкласти на осінь, а може і на наступний рік. На жаль, поки що не виходить ні Рівне, ні Луцьк. Та й більшість об'єктів у Львові, в Трускавці ви бачите в обрізаному варіанті. А це Молдова вже. В Молдові теж останнім часом з'явилося трошки людей. Ну, Батьківщині, мені здається, більше все-таки, якщо порівнювати Молдову і Батьківщину, Батьківщині більше людей відпочиває. Не тільки Трускава не працює, Граждан не працює. Та взагалі в Трускавці зараз можна назвати більше, ну, легше назвати ту невелику кількість ресторанів, які працюють в даний момент, навіть влітку, ніж ті, які не працюють, які припинили роботу. В центрі в основному все працює. Щодо цін, ціни суттєво не знижуються. Єдине, що зростає пропозиція. Тобто, якщо раніше була менша кількість квартир, <laughs> одиниці, потім були десятки, тепер сотні квартир пропонуються. Ну, не ті квартири, а варіантів житла в міні-готелях, квартирах. Пропонується вже сотні варіантів. Але за більш-менш пристойне житло ціни стартують все-таки від 500 гривень. Хоча є пропозиції за 300, звичайно, що є і за 300, є і за 200, є і за 100, це знаєте, як в тому анекдоті.
Про то, коли він потім... Ну, розкажу, добре. <laughs> Як чоловік заходить в будинок розпусти, а там варіанти на вибір. Блондинки, брюнетки. Він пішов там, вибрав блондинки. Пішов далі там по зросту. 1,80 м вище, там ще менше 1,80 м, пішов 1,80 м вище. Худі товсті, пішов худі товсті. Вибрав собі. Іде, іде, іде далі, і в самому кінці ще такі двері, де можна вибрати за гроші або безкоштовно. Він вибирає, звичайно, що безкоштовно. І виходить на вулицю. Так само і в Трускавці. Тут є житло. Є житло, тут є і безкоштовне житло. Просто не всім воно сподобається. Так само можна жити за 100 гривень. 100-150 гривень ліжко місце. Тобто такої пропозиції є багато, але на це має бути свій клієнт, якому ця пропозиція, в принципі, цікава. А так, стандартна однокімнатна квартира. Все-таки від 500 гривень, а то й 700, 800, 1000. Це ще такі літні ціни. І на вересень їх зберігають. Тобто на вересень ще не поспішають знижувати ціни. Знаєте, житло в Трускавці — це не є такий товар, як, наприклад, хліб, що можна ціну за хлібину встановити і порівнювати. Чи долар. От $1 він всюди коштує однаково, то що це є $1, він всюди однаковий. А житло в Трускавці всюди різне. І в кожного є своє розуміння, що таке недорого. В кожного є своє розуміння, що таке гарно. Ми йдемо в напрямку Юзі. Бачите, ми завжди тут повертали направо, як не повертали, йшли навпаки прямо до бювету. А зараз ми пройдемо в напрямку Юзі. Це, наприклад, кому з батьківщини, з Молдови цікаво. Та я думаю, всі знають, як дійти до Юзі, а там трошки далі піти піднятися на гору, можна до Сільпо дійти. Сільпо так само скоротили режим роботи, на годину менше воно працює ввечері. Ще з таких новин: будують торговий центр. Ну як будують, починають будувати торговий центр на Стебницькому кільці, і теж є інформація, що там теж буде сільпо. Так що, бачите, в Трускавці скоро буде два сільпа. Чи дві сільпи.
В санаторіях ціни на житло, які були, такі лишилися. Суттєво не зросли. Ну, тобто, якщо це санаторій рівня Кристала, то це 700-800 гривень може бути, ну, від мінімально за добу з людини. Якщо це Карпати, то орієнтовно 1500, а там далі залежить, що вибрати, скільки разів їсти, чи з басейном, чи з сауною, чи в одномісному, чи в двомісному, чи в покращеному. Тобто суттєвих новин чи зрушень про ціни на житло в Трускавці нема. Звичайно, на рівні березня вони вже не будуть найближчим часом, і слава Богу. Ціни знизилися, але залишаються доволі високими. Як на мою суб'єктивну думку. Але зросла пропозиція. Дуже і дуже багато з'явилось житла в цінових категоріях вище середнього і дуже вище середнього. Помітно було навіть зараз ці дні, кінець серпня, десь після 24 серпня стало помітно, що люди масово від'їжджають. Ну, вони так було помітно, але зараз особливо люди масово від'їжджають. Самі розумієте причини, і літо закінчується, відпустки закінчуються, хто був у відпустці, хто був в евакуації, так само вже півроку тут побули, пробують їхати додому. Ну, але є частина людей, яка залишається. Звичайно, що є люди, яким просто нема куди повертатися. Вони ще поки що залишаються в Трускавці. Або шукають дешевші варіанти. Такі теж є, які додому не їдуть, просто з Трускавця переїжджають в дешевше житло, в дешевшому місті. От біля Юзі хоч якась цивілізація, трошки людей побачимо. Так що бачите, Трускаву побачили, Молдову побачили.
Батьківщину побачили. Через верхню частину парку пройшли, це кізіл. Оце той кізіл, що історії про нього я вам розповідав, що хтось думає, що сливка, хтось думає, що яблуня, а то кізіл. А як тут гарно листочки засипали сходи. Справді така інстаграмна осінь, та? До Юзі навіть черга стоїть. Давно такого не було.
Как один раз говорил.